Від Ужгорода до Харкова пішки або велосипедом. У Києві презентували туристичний маршрут завдовжки майже дві тисячі кілометрів. Шлях охоплює і великі міста, і маленькі села. Про цікавинку розкажуть наші кореспонденти.
За плечима Анатолія сотні кілометрів піших подорожей, десятки європейських міст і головний туристичний маршрут в Іспанії – шлях пілігримів Ель Каміно де Сантьяго. Чоловік каже, саме подорож ним надихнуло його на створення великого українського туристичного маршруту.
Я подорожував протягом одинадцяти днів і пройшов пішки майже триста кілометрів. Я подумав, чого б не створити подібний маршрут в Україні.
Новий туристичний шлях назвав вишиваним, бо він має вигляд візерунка на українській вишиванці. Маршрут пролягає через десять областей, з'єднує Ужгород та Харків. На ньому гіпсові печери Тернопільщини, вулканічна баня на Закарпатті, пустеля на Харківщині та багато інших цікавих місць, які відшукали в українській глибинці вітчизняні тревел-блогери, екскурсоводи, волонтери та велосипедисти.
Маршрут «Вишиваний шлях» можна пройти або пішки, або проїхати його велосипедом. Тобто таким чином ми залучаємо максимально широку аудиторію.
Подолати першу тисячу кілометрів нового маршруту мають намір столичні велосипедисти. У червні вони планують масштабний велопробіг вишиваним шляхом. Кажуть, це найкращий спосіб відпочити, та й коштуватиме такий відпочинок недорого.
Я обожнюю мандри, я просто фанат подорожей. Подорожі в Україні – це е, те, що можна отримати, не витрачаючи великі суми коштів, і е, те, що може дати насправді дуже багато вражень. Просто треба знати, куди їхати.
Це дуже гарна ідея об'єднати всі міста веломаршрутом і пішим маршрутом для того, щоб туристи і як з України, так і з інших країн могли подорожувати.
Вже за місяць запрацює веб-сайт туристичного шляху та безкоштовний мобільний додаток з адресами готелів, хостелів і навіть помешкань звичайних жителів, які задарма зможуть прихистити туристів під час подорожі.
Подорожуйте, тому що у нас Україна, вона дуже красива і є що подивитися.
Даніїл Снісар, Андрій Костюк та Володимир Дєдов. Новини, телеканал «Інтер».